Це наш мигдаль французької селекції, а точніше все, що залишилось з нашого врожаю, це приблизно відсотків 10. Так як морози прийшлися в період зав'язі, зав'язь вже була повноцінна, тому що мигдаль починає вегетування найраніше в саду. Це семирічне дерево. Взагалі на шостий рік мигдаль вступає в повноцінне плодоношення. Якщо, звісно, посаджений якісний саджанець, а не з кісточки, отримує належний догляд, а це полив, обрізка, підживлення, коли є запилювач і якщо він потрібен, то мигдаль вас приємно здивує. Хто слідкує за мною, бачили минулорічні врожаї і цього сорту, і багатьох інших. З шостого року дерево вже має сформовану крону. Як я вже й казала, що тільки перших 4 роки ми проводимо формуючу обрізку, а потім тільки санітарно. Урожай ще може бути не максимальним, але вже стабільним. На пік плодоношення дерево виходить десь у 8 років. Кому цікаво, хто ще не замовляв у нас саджанці, плоди, приєднуйтесь та залишайтеся з нами, відповімо на всі питання, які вас цікавлять.